Наявності зараз, наприклад, може, вам таке ліжко сподобається. То є 1,80 м на 2, то є з дуба. От каретна стяжка. Потім таке простеньке є. От таке є біле. Ну, то патина йде фіолетова, то йде з дуба. Потім такі о є. От таке. І до любого з них можна шафу доробити. До любого з них. Зараз ще покажу вам інші. От, може. Ну, таке я віддам по гарній ціні, якщо, може, таке вам сподобається. Ліжко є, дві тумби, шаф, комод. Отаке є теж з дуба. Теж ефектно виглядає. Потім таке теж з дуба. Тут дуже багато дуба, воно 43 тисячі коштує. Дві тумбочки до нього. До нього можемо доробити і шафу, і комод. Бо я так шафи не тримаю, шафи треба робити, знаєте. Такі є тумбочки з потаємними шухлядками там ззаду. От, та й таке. Так що я вам підберу все, що в моїх силах.